Ми з Яником вирішили поспорити, що краще, ФАБРИКА чи НОТІФЕР. І той, хто переможе, отримає міфічний фрукт з нашого інвентаря. Привітайся, Яник.
Йоу, всім привіт! <laughs>
Ми отримаємо десять рандомних фруктів і в кінці вже вирішимо, хто ж отримує рандомний міфік з нашого інвентаря. Думаю, важливо ще також нагадати, що в телеграм-каналі буде проходити конкурс. Можливо, він вже є, е, так що ось вам посилання. Разом з Бенітом і Яником ми для вас запустимо жорсткий конкурс, навіть там буде геймпас. Все, переходь і починаємо відео. Хочу вам показати, що реально в мене типу такі гарні фрукти, що ну і нема поганих. Що T-Rex, Тісто, Леопард, Спіріт, Газ. Ну, що із цього, ну, найгірше, напевно, Спіріт. Але все рівно це нормальні фрукти. Ну що, щось я вам показав свої фрукти, і якийсь рандомний фрукт, якщо я програю, то йому віддам. Все, тепер переходимо до фрукта. Переход, бам. Так, ось зачекав рівно сорок п'ять хвилин, і зараз ми побачимо, який у нас буде перший фрукт. Нам залишається вісімсот метрів, і на цей раз вже потрібно справді перемогти, бо якось на кону стоїть все ж таки міфік. Просто пригну і зараз буду вже там. Перша наша локація — це замок. Зараз швидко туди дойдемо і подивимось, що за фрукт. Так, я ще не дивився спеціально так униз, униз. Блін, десять метрів. Пожалуйста. Пожалуйста. Пож... А, отут десь. Та ну що за прикол? Ну що це за прикол? Я минуле відео закінчив цим е, фруктом, а це відео я почну з нього. Ну що за бред? Коротше, дроп в море і все, і забудемо за цей момент. Коротше, ні, нічого, він мені ще дасть, я, я впевнений, НОТІФЕР має ще щось дропнути. Він то побалується, але іноді буває щось гарне дропає. Так що, все, чекаю сорок п'ять хвилин і побачимось знову.
Так, а ось заспавнилася вже наша перша фабрика. Погнали її махами лутати. Я трохи проспав, тому зараз буде швидкий фарм. Вбиваємо ми за допомогою фрукта. І нам випадає саунд! Ух, нічого собі початок. Зразу з першої спроби нам випадає Лега. Ну а ми переходимо до наступної фабрики.
Ну і поки я чекаю свій наступний другий фрукт, я хочу сказати, що п'ятого березня, тобто сьогодні, я надію, що я до п'ятого березня встигну випустити відео, мій день народження. Найкращий подарунок буде, звичайно, підписка на канал і комент від п'яти слів. Ну і можливо є, як ви зможете підтримати канал фінансово, то посилання є в описі. Ну і все, ось наш другий фрукт заспавнився, сто тридцять метрів, це десь тут близько. Давай тільки не другий спін, бо це буде взагалі розрив.
Побачимо. Ну тут, в принципі, можуть бути і нормальні фрукти на цій локації саме. Тому що тут поки що мені гравітація падала, і, і Фенікс, так що, ну, в принципі, може бути нормальний фрукт. А, я думав, в цьому місці. <laughs> Я до кінця біг, я не побачив. І не тут. Та що ж це таке? Це якась нова локація. Не розумію я ж. Прискорю вам відео і зараз будемо дивитися, що там.
Так, а ось і заспавнилася вже друга фабрика. Відправляємося швидко її лутати. І надіємося на міфік. Ну і добиваю я за допомогою фрукта. І smoke. Ну, сто тисяч в копілочку. Зараз будемо очікувати наступної фабрики.
Я записую на оригінальний диктофон, без наушників, просто на диктофон. Якщо мені на цей раз не випаде, я удаляю Blox Fruits нахрен. Удалю вже й богу. Отак я зроблю, диви, бам. Це взагалі на рандомному на острові. вісімдесят сімдесят метрів, шістдесят метрів. Ну реально, якщо випаде спін, я удаляю нафіг ігру. О, наконец-то не спін. Боже, ну хоч цей рубер та пофіг, наконі нарешті. Ну, в мене він є, окей. Ось, я його тут дропнув, скарби прямо. Хоп. Нарешті рубер, що, знову побачимось через сорок п'ять хвилин. Все, давай переходик, бам.
Ось і пройшло півтора години. Зараз будемо йти лутати третю фабрику. Так, надіємося на якийсь міфік. Хочу міфік з фабрики. Ну що ж, погнали лутати. І, на щастя, на долю лишу їм тут smoke. Як подарок. Нам випадає Flame фрукт. Ну, не те, щоб це дуже погано, але й не дуже добре.
Зустрінемося ще через півтора години.
Давайте фастом зараз ще б'ємо ось цього боса, думав, випадуть окуляри, але куди там? Тобто окуляри не випали, а ось меч випав, я вражений. Ось потроху настає й день, і я, ну, у мене виникла така стратегія, можливо, це мені допоможе, можливо, ні, щоб змінити мій аксесуар на міфік, на міфічний аксесуар, і, ну, можливо, мені так повезе, типу новорічний, Дід Мороз, і міфічний меч вдягнути. Я не знаю, повезе, не повезе, ну, побачимо. Завжди приємно бачити ось цю, оцей напис зверху, але коли підходиш до самого фрукта, то радість <laughs> пропадає. Коли я побачив три тисячі метрів, тут я вже розумію, що це на кораблі, тому що три тисячі метрів може бути тільки там. Я вже знаю тут локації, це або зліва, або справа. Ні, значить справа. Тільки не с-, О, бо... Що? А, це лід. Бо я синій, я такий думав, що ж може і міфік якийсь. Ну, лід мене теж радує. Мене радує, що не спін. Все, лід чітко для мене. <laughs> Все, переходимо далі.
Так, а ось уже минуло півтора години, і це в нас починається четверта фабрика. Чув, що з фабрики випадають кращі фрукти, ніж з рейду піратів. Зараз ми це будемо перевіряти, тому погнали. Вибиваємо сол-гітару, нам випадає... Саунд! Що, серйозно? Та ну, другий саунд уже. Йоу! Ну, поки що все одно якось не вражає фабрика. Ну що ж, ми будемо чекати знову півтора години і продовжимо.
Знову у нас новий фрукт. О, це, напевно, десь на кафе. Ну, зараз тепнулись, подивимось. Ні, чотириста метрів. Ну, побачу, зараз е, побіжимо, подивимось, де це. Для вас я це трохи прискорю. Так, в цьому місці дуже рідко, як, якщо чесно, спавняться якісь фрукти. Я навіть не знаю, де тут локації спавна. двадцять метрів. Ага, не там. Так, я... Та ну тебе просто... Я... Я б це коментував, але, ну, в мене емоції просто, що я хочу помовчати. Це, знаєте, коли пустота просто. Ти вже нічого не відчуваєш, ти вже нічого не хочеш. Просто коли випадає третій спін, ну ви розумієте, третій спін. Чого? Мене просто, я поражаюсь тим фактом, що мені випадає сам спін, а не рокет. Чому саме спін? Я вже радий рокету, ну не спіну. В минулому відео мені, мені в кожному, напевно, відео, де я випад, щось кручу, випадає спін. Ай. Коротше, ну я не знаю просто. У мене немає ніяких емоцій. Просто, будь ласка, розробники, видаліть цей фрукт і все. Або хоча б змініть його вигляд. Все, давайте переходимо далі.
А ось уже заспавнилася наша п'ята фабрика. Погнали швидко її лутати. Надіюся, випадуть нормальні фрукти для того, щоб я не віддавав якісь своїх міфіків.
Б'ю з Т Т К. І нам падає Блейд. Чорт. Це погано. Поганий фрукт. Ну, чекаємо півтора години. І переходимо до сьомого фрукту.
Я не знаю, що мені робити реально з цим нотіфером, щоб мені падав якийсь гарний фрукт, або це море невезуче, бо я не знаю, бо я невезучий. Просто йдемо де ті вісімсот метрів, той фрукт, і ну, я не думаю, що мені спін випаде знову, реально. Мені вже, чесно, байдуже. Я просто прийду, подивлюсь, що за фрукт. Я вже не надіюсь на перемогу, чесно. Можливо, якщо випаде якийсь тільки міфік, ну та, ну тут спрінт. Чесно, не то, що в мене нема роздратованості, просто я радий, що не спін. Все. Я надіюсь, що якщо випаде якийсь там фрукт більше, ну, дорогий може випасти. НОТІФЕР — це такий рандом, що може і випаде. Все, побачимось в наступному фрукту. Коротше, переход.
Йоу, а в нас уже заспавнилася шоста фабрика. Йдемо її швидко лутати. Надіємося на міфік. І нам випадає Фалкон. Ну блін. Ну чорт. До речі, він чомусь не прогрузився. Це не найкращий фрукт. ФАБРИКА взагалі не годує. Ну а ми будемо чекати сьомого фрукту.
Так, ось у нас вже наступний фрукт. Я, чесно, не, не рахую їх, бо вже якби настрою немає, ви розумієте, три спіна. двісті метрів, просто давай подивимось, що за фрукт нам випав. І, блін, що, знову та локація, чесно, я вже як туди йду, у мене асоціація тільки з спіном, реально. Я не знаю, скільки разів я вже сказав це слово, але ну, мене воно просто вже достав він, реально. Так, ну я не знаю, сто сорок... Що це за місце, я не розумію. Не тут, я... Де це місце? Підождіть. Мені аж самому цікаво, я в цій локації щось ні разу фрукта не бачив. А, напевно, десь ось там вдалечині. Так, я щось, наче, щось блистить. Зараз треба підійти. Да ну, Фенікс, та ти шо? Нарешті хоча б НОТІФЕР мене порадував. Боже мій, один і вісім ляма. Це реально як золото для мене, серйозно. Фенікс. Боже, я щасливий. Нарешті він мені дає шанси на перемогу. Боже, Фенікс. один і вісім лям. Ну, коротше, все, давай так далі продовжимо.
Минуло знову півтора години, і в нас заспавнилася вже сьома фабрика. Я тут трохи змінив на вдачу аксесуар і меч. Надіюсь, це щось поможе. Ну а ми погнали лутати фабрику.
Добивати я буду фруктом, надіюсь на нормальний фрукт, щоб я переміг Koto і зміг йому довести, що фабрика таки ліпше, ніж НОТІФЕР. Нам випадає... Ні. В цьому відео цього не буде. Просто фабрика таке видає, що це ужас. Напевно, НОТІФЕР переможе. Ми чекаємо наступну фабрику.
Тут мені буквально залишалось дві хвилини і мене інтернет нокнувся. Ну, типу, виключився. Коротше, давайте знову подивимось, що там дасть нам НОТІФЕР. Буду чекати фрукти в тому місці, де мені спавнився минулий фрукт, і я не знаю, чи це стратегія, чи просто я так хочу. І мені подобається якось, бачите, такий переход із темноти, типу, світло стає, ну, світліше, день настає, все, у нас нарешті новий фрукт. Так, тисячу метрів, ого, далекувато. Зараз тепневся в кафе. дев'ятсот. Ну добре, давайте просто прискоримо відео, я вже по, по швидкому туди добіжу і подивимось, що там, подивимося, що там буде. сімсот метрів, це що, знову у замку буде? Не знаю. Так, це знову замок, і давайте ось так е, вниз будемо йти, підійдемо. Залишається два один метр. О, пісочок, та ну, чесно, вже порадував. чотириста двадцять тисяч вроді він стоїть, і це вже непогано.
І заспавнилась уже у нас наступна фабрика. Йдемо її швидко лутати. Надіюся на міфік, хоча б один, мені потрібно виграти. Я не хочу програти рандомний міфік. Дайте, будь ласка, міфік, знаю, навіть гравіті підійде. Нам випадає... Айс. Ну це капець, це просто ужас. Я, напевно, програв. Надіюсь, Koto випадають зараз з Нотіфера одні рокети. Інакше я просто втрачу зараз якийсь міфік.
Все, переход, і давайте наступний фрукт, подивимося, що у нас буде. Так, заспавнився, і, до речі, заразом фабрика. Цікаво, але нам наша задача це фрукт, так що подивимось тисяча метрів, можливо, це десь в кафе стороні. Так, п'ятсот метрів, о, це вже цікавіше. Зараз е, підійдемо ближче, ну, просто вам прискорю відос. Так, ось не дуже хочеться сюди йти, але, о, та ти, ру, ого, рубер! сімсот тисяч він наче коштує. Можливо, в мене не такі реакції, як ви думаєте, але для мене це прям скарб, тому що реально після спіна сімсот, це в десять чи ні, в скільки разів більше. Напишіть, порахуйте, ну я прям порадував мене трохи.
Немає часу довго пояснювати, я дуже сильно запізнився з фабрикою. Швидко лутаємо.
Нам випадає Rubber. Ну слухайте, ну блін, після всього, що нам випадало, після тих смоків, флеймів, спайків, rubber це як надія. Це вже передостанній фрукт. Ой, блін, напевно, я програв свій міфік. Ну що ж, до зустрічі.
Ну що ж, ось і наш останній фрукт. Будемо чекати його в кафе і надіятись на якийсь неймовірний фрукт, щоб я просто без шансів виграв Яника. Плюс, що це ось тут десь недалеко, ну на цій локації сто п'ятдесят метрів. Ну, коротше, зараз подивимося, що це за фрукт. Я не знаю, ви знаєте мої слова, тільки не спід. <laughs> Коротше, побачимо, п'ятдесят метрів. І що це за локація? Ну, що це за місце? Я тут не пам'ятаю. А, це все, я згадав, де це може лежати. Зараз подивимось. Давай щось зга... О, ну, до речі, пісок. Непогано, чотириста двадцять тисяч, і, можливо, у нас ще будуть якісь шанси. Не знаю, давайте зараз переход і подивимось, чи будуть у нас шанси. Все, переход, бам.
Заспавнилася остання, десята фабрика на сьогодні. Увесь час, коли взламував фабрику, я просив, щоб мені випав міфік, тепер дайте мені якийсь rocket. Мені здається, що я вже все одно Koto програв, погнали лутати. Надіюсь, ви бачили попереднє відео, що мені випадало з рейдів пірату. Через це, напевно, мені зараз з фабрики випадає якийсь rocket. Blade, ще краще, просто капець. Я не знаю, в цьому відео у мене самі камонки, фактично. Це найгірші десять фабрик, які в мене були. Ледве-не-ледве набереться п'ять мільйонів. І то, якщо повезе. Ну що ж, а ми переходимо до результатів. Погнали.
Ну що ж, ось цей найцікавіший момент. У мене найбільший мандраж, що ж нам, хто переможе. Ну, почнемо з мене, тому що я все ж таки мій канал, і я думаю, буду першим. Фух, мені дуже цікаво, хто переміг. Так, ну що ж, давай почнемо. Перший фрукт — це спін, другий фрукт — це спін, <laughs> третій — це гума, ну, рубер, четвертий — це лід, п'ятий — це знову спін, <laughs> шостий — це пружина. Да, жорстко. Сьомий — це Фенікс, уже трохи повезло. Восьмий — це в мене пісок, дев'ятий знову рубер, ну гума типу, і десятий пісок. І загальна сума у мене чотири мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч рівно. Так, тільки Яник не пали свою емоцію, я хочу, ну, щоб це було несподівано. Так що все, тепер дивимося, що ж, яка ціна в Яника, чи я переміг, чи ні, дуже цікаво.
Секунду, я перевіряю. ОБС працює, ОБС працює. А, стій, ОБС працює. Значить, тепер переходимо до моїх фруктів. У мене перший фрукт це Sound, другий фрукт Smoke, третій фрукт Flame, четвертий фрукт знову Sound, п'ятий фрукт у мене Блейд. Шостий фрукт Фалкон. Сьомий фрукт Шип. Восьмий фрукт Лід. Дев'ятий фрукт Резина. І останній фрукт у мене Блейд. Загальна сума п'ять
А, блядь, які п'ять?
мільйонів триста дев'яносто тисяч.
Мене нахуй. Тіп, ну мені випало ч- три, рез... е, три спіна. А ти казав, якщо виграю, якщо виграю.
Ой.
Ой, мені важко проіграти, да, проіграй.
Ой.
Проіграй, як тут три спіна тобі падає, що ти з ними зробиш? Я вже думаю, два спіна підряд, все, ну. Все, в мене ну, нема настроєння, я пустий, мені вже пофіг на все. Ти розумієш, коли мені от випадає з два спіна, все, я думаю, ну, кабела. Потім випадає резина. І п'ятий фрукт падає опять спін! Ну все, типу, в мене там уже надежда упала. І ти ж кажеш, та мені важко проіграти, бла-бла-бла, проіграти важко.
Ти
Ну, дай мені хоч раз, ще й в міфік зараз просру, блін. Щас ще Лео випаде, я вообще в ахері буду. Зараз переходимо до рулетки і подивимося, що там випаде. Хочу, щоб випав спіріт, бо не так жалко. І не щоб не випав Лео, давай, пожалуйста. Пожалуйста. Зараз ти о, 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 визначає, чи доб'є мене окончательно, чи ні. Блядь, ну як це робота? Ну як все, ті просто, ну, типа.
Що випало?
Оце, що саме, що саме дорожче могло випасти, те й випало.
Що випало? Лео!
Да! О, нема ні Лео, у мене нічого нема у мене. Все, тепер я точно вообще бомж. Це якийсь, я не знаю, яким це треба бути везучим, щоб програти і ще й дати найдорожчий фрукт. Іди сідай. <laughs> О, все, не буде тепер в мене Лео і цього Ігаса на плюс один стор. <laughs> Це капець.
Я тобі віддаю саунд.
Вау! Я думаю, це окуп. Напишіть в коментах, чи це окуп. Я цей момент виріжу, вставлю. Так, ну все, віддав фрукт переможцю. <laughs>
Чуєш?
Добре.
Ти мій останній леопард в інвентарі, у мене їх чотири в інвентарі.
Та все, ну він мене це добиває з кожним своїм словом, точно. Які чотири? У мене всього чотири міфіка. Та й чотири Лео разом. Ну да.
Зараз ми останній раз попробуємо знайти, але вже разом фрукт з Фрут Нотіфера. Там має лежати по-любому кіцуне, щоб Koto не було так обідно.
Та Драгон.
Ну що ж, погнали до фрукта.
Качум. Так, поки ти.
У мене там сьома фабрика, там я не пам'ятаю.
О, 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 та ти шо? Коротше, а тут фрукт. Отам. тридцять метрів.
За...
Іди дивись.
І дай мені порядок.
Єма! Єма! Це тобі...
Ти шутиш чи ні?
е, в- т- т- Тобі вернулося?
Ти шутиш чи ні?
Не так си... Не так сильно, але якби тобі це випало під час того, як ти відкривав НОТІФЕР, ти міг би перемогти.
Що це? А, лав. Я ти за лаву так кричав прям, йому.
Ну, блін, лав, ти що? Для мене лав навіть це бог зна що. Якщо в тебе. Якщо в тебе. О, ти мені віддаєш?
Та в мене є.
А, ну у мене якраз немає четвертого. Пішли фрукти крутинемо.
Це тобі вообще, да, треба.
Не знаю, чи.
Це закінчення відосу, да?
Да. В тебе скільки бабла? Ти, ти, ти...
триста.
Три? А.
<laughs> Lucky ones, поняв, типу.
<laughs>
Єбо!
Ти звездиш?
Я дропнув! Я дропнув, на! Тіп, я дропнув.
Я ж тобі казав, я ж тобі казав, я тобі казав, я тобі казав.
Як? Як? Як мені дропнув? Це капзда, це капзда, тіп. Тіп, це, це ж, це капзда, це капзда, я не знаю. Ай, та ну тебе на, та ну тебе нахер з тими тай. Як мені дропнуло ще? У мене е, відношення до гачі різко помінялось на... Я та ну тебе. Ну, знаєш, гача начебто і нормальний тип, там, ну, може, може іноді дропать говно, ну, типа, може і нормально. Я дивлюсь, поняв, я хочу, чуєш, я хочу, щас думав, виб'ю якесь говно, скажу, типа, тобі, ніхера собі, поняв?
Ой, тихо. Надурити? Да.
А тут реально кіцуне падає.
А ще в чому прикол, типа, ти достав кіцуне, і я розумію, в тебе в інвентарі нема кіцуне.
Немає кіцуне.
А я, я чисто по привичці такий, типу, серйозно? Ой, тихо. У мене, напевне, тиск піднявся, ти так не цього.
Та в сраку той Лео, як такий обмін. О, я ж можу затрейдить на цей, плюс е, один стор два рази, да?
Угу.
Короче, я жду офери е, в коментарях. Я в вахері просто.
І я ж тобі казав, що, типа, я, я, я ж тобі казав, типа, пішли, крутанемо гачу. Тобі випаде кіцуне. Що ти мені казав?
<laughs> Да, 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 да.
Блін, якщо, якщо ти це не записав, то це якийсь кошмар буде. І так, якщо ви набираєте сто п'ятдесят або двісті лайків, то ми зробимо з Koto реванш, де я дам йому і його фрут Нотіферу другий шанс. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Йому в кінці випав кіцуне. Всім удачі.
Всім пока-пока.